Ми з вами перебуваємо на вулиці Свободи. Тут нещодавно у будівлі за номером двадцять два була встановлена тривожна кнопка, нажавши на яку можна викликати поліцію у разі якоїсь надзвичайної ситуації або якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації. Давайте разом подивимось, де вона знаходиться.
Поліція охорони є структурним підрозділом Національної поліції України та приймає активну участь у припиненні правопорушень, боротьбі зі злочинністю та інше. Тому соціальним проєктом поліції охорони, Департаменту поліції охорони є встановлення кнопок термінового виклику наряду поліції у місцях зі значним скупченням людей, ну, тобто у громадських місцях.
Пан Сергій зазначає, хоч Шостка нині досить спокійне місто, такі тривожні кнопки не завадять для громадського спокою. З ним погоджуються і інші перехожі.
Іноді потрібно. Буває такі ситуації, що потрібна допомога людям.
Конечно, надо. Конечно, надо. А бывает, что случится, чи что-нибудь, да даже обратиться некому.
Конечно, потрібні.
Навіщо?
Ну, тоже бывают случаи Д Т П бывает, особенно тут а, машины бывает и на зеленый едут, поэтому надо.
Любий громадянин у разі виникнення нештатних ситуацій, там, посягання на життя, здоров'я, хуліганські дії сторонніх осіб може натиснути кнопку тривожного виклику і терміном там п'ять-сім хвилин на місце події саме до цієї кнопки прибуває наряд поліції охорони для встановлення причини спрацювання цієї кнопки.
Наступне місце, де знаходиться тривожна кнопка, це будинок тридцять один по вулиці Свобода. Я хочу вас попередити, що натискати кнопку тривожну без нагальної потреби не варто, тому що за це може бути штраф і це може розцінюватись як адміністративне правопорушення. Але ми сьогодні зробимо виключення і лише один раз натиснемо для того, щоб подивитись, наскільки швидко до нас приїде поліція. Чекати поліцію взагалі не довелося, правоохоронці приїхали менше ніж за дві хвилини. Хоча коли людина перебуває у небезпеці, рахунок може йти на секунди. п'ятнадцята нуль три на годиннику, а нас уже рятують.
Доброго дня.
Дві хвилини пройшло. Ми вас дуже раді, раді бачити.
Ми знаходимося у місті, контрольна точка у нас є. Приходить нам виклик, ми виїжджаємо, включаємо проблискові маячки, сирену і їдемо в найкоротші сроки, прибуваємо на місце е, виклику.
Віталій Желтоножко дав ще одну пораду, як можна швидко викликати правоохоронців.
Можна звертатися в нас у магазинах, у багатьох є тривожні кнопки. Можна звертатися до продавців, що якщо трапилася якась надзвичайна подія, якщо треба допомога, натисніть, будь ласка, кнопку тривожну. Ми приїжджаємо.
Ці кнопки мають резервне живлення, і у нічний час або у вечірній час вони підсвічуються. Вони встановлені в таких місцях, де присутнє відеоспостереження.
Микола Мовчан застеріг від бажання натиснути кнопку просто так.
І якщо е, якась особа вирішить просто погратися, натискаючи цю кнопку тривожного виклику, то нарядом поліції вона буде встановлена, так як місце встановлення кнопок обладнане відеокамерами, і ця особа понесе адміністративну відповідальність у розмірі штрафу там, до тисячі гривень.
Такі тривожні кнопки встановлені у всіх містах області, їх наразі біля тридцяти.
Загалом по, на території України встановлено більше двадцяти однієї тисячі таких тривожних кнопок, а в нашій області вони встановлені у місті Суми, Білопілля, Охтирка, Тростянець, Лебедин, Шостка, Глухів, Ромни, Конотоп. Загалом їх встановлено більше тридцяти, і цей соціальний проєкт Департаменту поліції охорони, він продовжується, і кнопок буде все більше, більше і більше з кожним місяцем. Ну, мабуть, в нашій області їх буде більше ста п'ятдесяти.